Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні середу. І середа до нас прийшла з жарою, друзі. Сьогодні 32 градуси було. Зараз вже, певно, трошки менше, бо зараз вже пізно. Ну, як пізно? Вже по шостій, певно. Я збираюсь на город. Збираюсь на город, бо то... <laughs> Мій Бумік дуріє. Бо то не поможе. Хочеш, не хочеш, вже не четверта, хоч шоста. А я сьогодні, друзі, поки була така жара, то трошки попекла. Зараз покажу, що. Сьогодні корзинки, сметана збита, ну, сепараторна сметана, збита з цукровою пудрою зверху, полуничка. Класика жанру, ми вже без нього нікуди. Сирник. І сьогодні ще зробила мурашник. Ось так. До кави, до чаю, до молочка, хто з чим схоче, з тим буде їсточки. А тепер з чистою душою можу сміло йти в город, бо не поможе, не поможе, треба хвости підтягати. Там кукуруза лишилася, там бурак лишився, там, ну, всього потрошки. Треба ті хвости підтягати, друзі. Добре, що, йдемо? Ходіть. Ну, я не знаю, певно, Буміка навіть не беру. Бумцю. Ну, дуріє, що йому. Навіть його не беру, бо йому дуже душно. І сьогодні навіть козів не виганяла на двір, друзі. Вони стоять в хліві. Ось так. Тихенько. Трави мають досталь. Вентилятор сьогодні вже їм включила. Сидять мадмуазельки. Воду треба поміняти. Де вухо? Є. Ось так. Ну, друзі, жара. Жара. Ну, в них тут два нормально. Може бути ще. Навіть не виводила. О, втік. Я тобі дозволила вийти? Дозволила? Ми їх все женемо аж там за городи, ну дуже жара. Дуже-дуже жара. Так, зараз воду поміняю. І йду, друзі, йду в город. Хто такий красивий? Хто такий красивий? Такий. Дюки, як вам добре. Іду. Я це зробила. Досапала. Досапала кукурузу, друзі.
2 години. Від 6 до 8. Думала, що буде півтора, ні, дві. <laughs> Коротше. Так, друзі, наступне бурячки. Трошки посапала, певно, 5 рядочків десь. І ще он два рядочки буряка. Ось тут є бурячок, так. І далі морква. Коротше, може, ще встигну, але напевно, що ні, навряд чи я встигну ще тут зробити. Ну, принаймні буду намагатися. Скільки зроблю, стільки зроблю. Ну що, друзі, буряки я зробила. Лишилося ще кусочок моркви, але вже не сьогодні. Бо що, треба йти кози доїти, вже пізно. Ось так. Буряки є, ще морквочка. І ще трошки там буряків на нашому городі. І тут буде поки що все. Але ще маємо йти туди, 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 далеко ж, туди, <laughs> туди, туди. Там на фасолю. Вже якось підемо. Зберемося вже всі та й підемо. Так що всі не можемо зібратися. Артур ще має сьогодні мав екзамен, здав, слава Богу. І завтра має екзамен. То вже завтра, може, приїде вечором. <laughs> Та й таке. Добре, йду я до своєї господарки, друзі. Вже й після обіду, вже й пізно досить, і все одно так душно. Так, ну що, я вже все обійшла. Їсти, пити. Онушку не видно, як завжди, бо чорна. Їсти, пити, зелень на вечір. Так, малятка, малята. Подоїла, погодувала, яєчка зібрала, молочко надоїла. Пумік вийшов вже, бо я його не брала на город, дуже жарко. І йдемо, друзі. Йдемо до хати, йду молоко цідити. Треба вентилятор вже виключити. Так. Душно тут трохи. А що, не можу відкрити на вечір, наприклад, щоб відкрити на вечір. Тут сквозняк, і тут якби було відкрито, було добре, би був такий протяг їм на ніч. Не можу, друзі, бо в нас оце все не загороджено, бачите? І в нас тут і собаки бігають, і вівчарки бігають, і люди вивозять такі, кому що не треба, всяких собак. І вони, друзі, бігають, їсти хочуть, так що їм зайти сюди, ну, легше простого. Тому я боюся за наших козей. Ми їх закриваємо. Ой, добре, друзі. Ось такий день. Такий день. Денис мій ще возить сіно, що скосили, вже висохло.
Та й все. Та йдемо до хати. Йдемо в душ і на ліжко. Слава тобі, Господи, той день пройшов. Та кожен вечір кажу: "Слава тобі, Господи. День пройшов, я вижила". Ой. Добре. Добре, друзі. До завтра. Мирної нічки вам. Тільки доброго всього, тільки доброго. І бережіть себе, не працюйте так, як я. Бережіть. Па-па, друзі.